Приїхав глянути на пшеничку, на Ашаву. Щось мені не сподобалося на демополі та ділянка. Щось так глянув, думаю, щось не то. Думаю, поїду гляну. Сьогодні вихідний, та й думаю, з'їздю на ділянку, де посіяна в мене Ашава. Тут ділянка там сім з половиною гектар, і ще там є п'ятнадцять гектар, теж Ашава. До неї, може, пізніше поїду. Ну, я поїду гляну. Може, така сама чи ні. Ну так глянув, то. Ну, ну добра пшениця. Височенька, такий соняшник уже, сонях такий ловкий. Уже чотири листка викидає. Подлец. Ну нічого. Ну, ми подивлюся, як тут. Да. Тут по сто кілограм нас не сипало, по п'я- по п'ятдесят чи по сорок кілограм соняшника скосили. Ну, воно все вилетіло. Тому що. Тому що, тому що. Це вже ми проїхали цю ситуацію. Така добра. Ай. Природні шутки з нами пограли. Ну, думаю, зараз подивлюся, порахую, скільки десь висів. Ну так, вроді на краю. Ну, воно одинаково приблизно. Я думаю, так якось взяти посчитати. Ось отсюда. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це буде метр. А ну, так, порахувати. Раз. Ну, вже кущиться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, соняшничок, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири зернини. Угу. Ну так що. Такі рядочки вроді гарні. Сіяна сьомого. Ні, сьомого у мене Амадео посіяна. По-моєму, як десятого чи дванадцятого числа жовтня.
Посіяна з рідкими добривами. Там говорив по сто двадцять кілограм. О, чи по сто двадцять літрів. Ну так, сліди від трактора кинули три неділі назад, це десь двадцять, сьогодні тридцяте, двадцять днів, десь десятого листопада кинуто. Всі літри по сто кілограмів на гектар. А зараз зайдемо так. Ну, ні, ну, така вроді як краще, як на демополі. Чи така сама. Ну та. Може, її навхрест треба сіяти, отак ось. тридцять п'ять на тридцять п'ять, такими квадратами. Ну все. Хм. Ну так. Може, було б краще. Да? Тут соняшник не бризкав, бо не, зас... не успів. А так вроді. Так вроді, ну і що? Ми копнемо зараз. Десь копну трохи. Трошки копну. М, Такий кущ чи одиночно. А ну ось одиночно, таку ось. М. Глянемо. Гляну. Ого. Це вже тут. Ого. Обривається, чую. Ну таке. Ні, корнева система доб- дебела. Прямо. Да, глибина три сантиметри. Кущіння теж проходить на три сантиметри. Ось вузол кущіння і все кущиться. Чітко угадав глибину. Чітко угадав глибину. І все. Ну, скільки тут? Ось все, до зернинки три сантиметри. Ну такий. Такий, такий. Напались. Ну нічого. Нормально корінь. Ну що, такі коріння. Вроді й ловкі. Не. Бо щось мене <laughs> сижу вдома. Ого, такий волосок тянеться все. Ти думаю, щось. Ну. Ого.
Ну, хороший. Думаю, хіба це вже така щось ошава мені розочарувала вона? Ні. Та добра вона тут. Така, що тут зелена нормально. Все, посадимо. Хай росте. Так що все, можна спати спокійно і буде добре. О, думаю, до колес не липнутиме. Чи кас зараз взять вилить, та й хай, хай вже зимує. Того, того всього. Таке вроді дивлюся, є трішки рідкіше. Взять, а ну, скільки отута. Все такий вроді рідкий рядок бачу. Якийсь, а ну. Ну все, скільки тут? А ну-ка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Да, там одна банка в мене сьома чи яка, не помню. А п'ята. Все время всю дорогу сипала на тридцять процентів менше. Не знаю чого, не мог висівний настроїть, хоч стріляй. Ну нічого, буде результат. Добре. Наступна наша операція буде операція і внесення КАС тридцять два. Розведемо його, додамо туди, мабуть, якогось фосфора ще. Та, мабуть, додамо гумата. Гумата можна буде додати. Є можливість, поки це все рідке, в рідкому виді можна все додати. Так як глянеш, то вроді добре так. Или так приблизить на рядок, то й добре такі. Ну, ну нічого. Така. Та піде. Чого вона не піде? Ловка. Височенька. Подобається мені. Подобається, все добре буде. Їду, думаю, стану заразом гляну по путі пшеничка Амадео. Ось. Яка вже кущиця така. Ну, низенька в рості. Просто цирк. Ну та нічого. Якось на сімдесят вийшло. Це сусідська. Зійшла така. Думаю, заїду гляну. Що, ну, їду мимо. То, звісно, ловко. Вітер дує страшенний. Ну така. Тут уже кущиця. Посіяна вона тут трошки раніше. Ну так. Ну, ловко виглядає. Там воно жовті. Сусідська пшениця. Колір такий, ну нічого.
Зараз заїду на ячмінь ще гляну, що там робиться на ячменю. Вже як така свадьба, то приїхали на ячмінь подивитися, що тут по краю. Ячмінець теж на тридцять п'ять посіяний. Тофіно канадський, еліта. Посіяний там двадцять п'ятого жовтня вроді. Десь так. Тоже з ер ка де. Теж підкормлений. Підкормлений селітри по сто кілограм. Думаємо, ще кажеш кормануть. Ну, не знаю. А ну, по комп'ютеру висівалося вроді, в тракторі показує тридцять п'ять штук на метр. Ой, де тридцять п'ять? двадцять вісім. двадцять вісім тридцять штук на метр. А ну, зараз візьмемо якийсь рядок. Надо взяти посчитати. Для свого раді інтересу. Просто-напросто. Якийсь середній рядок взяти. Ну, вроді, ой, весь такий, весь одинаковий. Єлі так взяти, ось отсюда візьмемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, чотири, тридцять п'ять. А, ну тридцять п'ять, так як пшениця. Пшениця сорок два десь. Ну так, сорок п'ять. Не знаю. Ну, на посівмат буде. Що з цього роя вийде, я не знаю. Так, вроді, вигляд непоганий. Звісно, блин, соняшник теж тут насипав по сто двадцять кілограм, то валки ловки. А що все в жопу видувало, так що і нічого не зробиш. А так вроді нічого. Да. Ну, посівмат якийсь буде. Еліта буде перша репродукція. Якщо буде, то хоч буде маса тисяч зернин ловка. Так як глянеш, то ловкі рядки. Такі оп. Такі прямо ловкенькі. Ну. Ну, дивися, може по центнер двадцять хоч скосив, а що це за... Да, да. Ну так щось він довго кущиться, не знаю чого. Ну нехай. Холодно просто. Угу. Пшеничка така якась, тут сусідська, маленька. Ну нічого буде. Такі файні рядочки. Добре. Ну.
Якщо висіяно десь півтора, ні, висіяно десь вісімсот дев'ятсот тисяч виходить десь на гектар. М, Якщо по масі тисячу зернин брав, вроді так висіяно. Ну, подивимося. Подивимося, я не знаю. Просто нам буде вісімсот тисяч хоча б по п'ять колосків, по чотири колоска. З вісімсот, вісім у п'ять, чотири мільйона. Ну так, якщо так воно буде, то буде файно. Добре, так все, все буде Україна.